Є тут позитивні і негативні аспекти. Про негативні я вже трошки почав розказувати про те, що це пауза, це завтра, це може бути африканське завтра. На що хочу звернути увагу, будь-які публічні ультиматуми, вони не спрямовуються, вони не адресуються тим особам, про яких вказано в ультиматумах. Тобто вони адресуються громадській думці. Трамп хоче виглядати сильним, Трамп хоче виглядати стороною, яка керує конфліктом, і Трамп хоче виглядати сильнішим, ніж Путін, звичайно, тому він йому висуває цей ультиматум. І Трамп таким чином хоче переконати американське суспільство, що ніяких затяжок з часом, ніяких поступок в Москві немає. Якби Трамп просто вийшов і сказав, ви знаєте, треба відкласти розгляд законопроекту Ліндсі Грема до осені, почалася просто хвиля критики про те, а там, нагадаю, 500% санкцій стосовно Москви. Тоді почалася хвиля критики про те, Трамп здається Москві, Трамп підігрує Путін, Трамп російський агент. А так ні, можна вийти і сказати, я через 50 днів введу 100% санкцій. Ну, ви ж розумієте, тому на цей період треба відкласти законопроект Ліндсі Грема. Це технологія. Справжні ультиматуми передаються тихенько. В телефонних закритих розмовах. Якщо ти не зробиш це, я тебе як отак приблизно це звучить. Приблизно гарно такі ультиматуми і такого типу розмови передавало, здається, Вашингтон Пост цього тижня, яке публікувало, пам'ятаєте, цю розмову між Трампом і Путіним про те, що Трамп погрожував нібито бомбардувати Москву і Пекін. Ну, це справжня хлопчача, навіть чоловіче складно сказати, але справжня хлопчача розмова. Повірте, це в такому форматі звучить ультиматум. Те, що кидається на публіку, це інструменти управління громадською думкою. Разом з тим, позитивна складова полягає в тому, що ці 50 днів все одно Трамп і США будуть в конфлікті. Трамп ніколи не вийшов, не сказав, та мені більше не цікава ця історія, я не буду більше цим займатися. Трамп залишається зануреним в управління, в модерування україно-російської війни. Ця зділка, угода, ну, зділка саме точніше слово, я не знаю. Я не знаю навіть, як підібрати тут на наш еквівалент, така собі змова, не змова, договорняк такий з НАТО, між США і НАТО, теж означає, що Трамп залишає, тримає, продовжує тримати руку на пульсі, хоч і тепер ці послуги коштують гроші, коштують гроші нам, європейським нашим союзникам. Це означає, що Трамп ще в грі, хоча вже однозначно разом з тим, таким чином Трамп зафіксував той факт, що Україна більше не отримує військової допомоги, і такої масштабної, яку вона отримала раніше. Майбутні поставки з боку США можливі тільки за гроші, за європейські чи українські, чи будь-які інші гроші. Залишається лише невелика програма ПДА допомоги, яка була на цей рік 300 мільйонів доларів, на наступний рік буде 500 мільйонів доларів, яка буде під управлінням президента США, яка стосується передусім фінансування американської присутності в Україні в частині розвідки, ціле вказання і раннього ракетного попередження. Оці три програми, великі програми, США продовжують фінансувати за свій кошт, це американські вуха і очі в цій війні, і це буде як допомога Україні. Це 500 мільйонів доларів, все решта США сказала, купуйте, є гроші, купуйте, немає грошей, не просіть. Тому що в нас самих немає, у нас самих не вистачає, у нас країни НАТО стоять в черзі на патріотів на 5 років вперед, так що займайте чергу, якщо немає грошей. І є гроші, купуйте, ми вам даємо право першочергової покупки. І це вже перше місце в черзі, і це вже якесь досягнення. Тому зберігається, поки на цьому тижні ми бачили такий серйозний фазовий черговий переход американської політики стосовно України, але разом з тим США не евакуюються, не тікають з України. США просто змінюють роль свою в Україні. Вони більше не є донором української оборони. Далі вони є просто торгівельним партнером для України.